Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми порівняємо тріо Барселони та Реала, R B B та M S N. Поїхали! Футбольний світ бачив чимало великих нападників, але коли в одній команді з'являється одразу троє гравців, які можуть вирішити матч поодинці, це стає легендою. У дві тисячі десятих роках два іспанські гранди Барселона і Реал Мадрид зібрали склади, які назавжди змінили футбольну історію. Це були M S N – Мессі, Суарес і Неймар та R B B – Роналду, Бензема і Бейл. Їх порівнювали завжди – на тренуваннях, під час матчів, у пресі, в соціальних мережах. І хоча кожен фанат мав своїх фаворитів, одне очевидно – ці два тріо сформували золотий період Ла Ліги. R B B з'явилися першими. Роналду вже був в Реалі з дві тисячі дев'ятого року, Бензема прийшов у тому ж році з Ліона, а от фінальним штрихом став рекордний трансфер Гарета Бейла з Тоттенхема у дві тисячі тринадцятому році. M S N зібралися роком пізніше. Мессі був серцем Барселони з юних років. У дві тисячі тринадцятому році до них е, приєднався Неймар, зірка Сантоса та майбутній лідер Бразилії. І нарешті, у дві тисячі чотирнадцятому році Барса підписала Луїса Суареза, який щойно блиснув у Ліверпулі, ставши найкращим бомбардиром А П Л. Так почалась епоха, коли кожен Ель Класіко ставало шоу, яке збирало сотні мільйонів глядачів по всьому світі. M S N – це вивірена комбінаційна гра. Мессі був диригентом, Суарес – бомбардиром і бійцем, Неймар – творцем і трюкачем. Вони не просто грали разом, вони жили на полі як єдиний організм. Їхнє трикутне пересування, стіночки, перехоплення, асисти – усе виглядало як автоматизований механізм. R B B – це сила, швидкість, індивідуальний прорив. Роналду – гравця типу дев'ятки і десятки одночасно. Бейл – справжній спринтер з лівого флангу, здатний пробити з будь-якої позиції. Бензема – тихий герой, який створював простір, брав участь у розіграші і відкривав дорогу партнерам. M S N виглядало як балетна група, R B B – як ударна бригада спецназу. M S N у сезоні чотирнадцять п'ятнадцять забили сто двадцять два голи на трьох
Wow. Wow. Wow.
кубку. Це був рекорд, жодне тріо в історії футболу не забивало стільки в одному сезоні. R B B мали стабільні і вибухові періоди. У сезоні тринадцять чотирнадцять тріо забило дев'яносто сім голів. А в шістнадцять сімнадцять Реал став першим клубом, який захистив титул Ліги чемпіонів у новітній історії. Ключову роль зіграли Роналду і Бензема, тоді як Бейл часто травмувався.
Загалом за час існування M S N забили триста шістдесят чотири голи і сто сімдесят три асисти за всі турніри, а R B B чотириста сорок два голи, але існували довше. Найгучніші матчі. Ель Класіко у дві тисячі п'ятнадцятому році. Барселона перемагає Реал на Бернабеу з рахунком чотири нуль. M S N розірвали захист суперника. Фінал Ліги чемпіонів дві тисячі чотирнадцятого року. R B B допомагають Реалу виграти Десіму. Роналду – гол, Бейл – гол, Бензема – величезний обсяг роботи. Півфінал Ліги чемпіонів дві тисячі п'ятнадцятого року. Барса обігрує Баварію три нуль. Неймовірний гол Мессі за обіграшем Боатенга. M S N за період часу з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі сімнадцятий перемогли одну Лігу чемпіонів, дві Ла Ліги, три Кубки Іспанії, один клубний чемпіонат світу, один Суперкубок Іспанії. R B B з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий. Три Ліги чемпіонів, дві Ла Ліги, три Кубка Іспанії, три Суперкубка УЄФА, три клубні чемпіонату світу, два Суперкубки Іспанії. Особисті досягнення. Мессі здобув золотий м'яч у дві тисячі п'ятнадцятому році. Роналду здобув його у тринадцятому, чотирнадцятому, шістнадцятому та сімнадцятому. Неймар був в топ три на золотий м'яч у п'ятнадцятому році. Бензема переміг у двадцять другому році, вже після Роналду і Бейла, але визнання прийшло. Розпад. Неймар пішов у дві тисячі сімнадцятому році, Мессі залишив клуб у дві тисячі двадцять першому, Суарес був проданий у двадцятому. Барса змінилася назавжди. Роналду залишив Реал у вісімнадцятому, Бейл у двадцять другому після складного періоду. Бензема тримався найдовше, до двадцять третього. Їхнє розставання стало кінцем епохи для Ла Ліги, для фанатів і для клубів. M S N – це зразок командної хімії. Їх вивчають у футбольних академіях. Їхній стиль став натхненням для багатьох тренерів. R B B – символ менталітету переможців. Їхня Ліга чемпіонів стала мрією для всіх гравців світу. Сьогодні жоден напад не може досягнути того рівня M S N чи R B B і, можливо, ніколи не зможе. Хто ж кращий? Якщо говорити про шоу – M S N, про титули – R B B, про командну гру – M S N, про активність – R B B, про стиль – обидва по-своєму унікальні. У футболі немає однозначної відповіді, але є пам'ять, моменти, емоції. І саме за це ми любимо цей спорт. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк та підписуйтесь. І удачі! Пока!